І так, всім привіт, з вами Діма. І е, сьогодні, сьогодні я би хотів вам показати е, один е, баг е, в Сімсі. Е, баг буде на гроші. Е, і так, е, хто е, хоче побудувати собі дуже огромний дорогий домик, але йому не вистачає грошей, е, можна використовувати цей баг. Дивіться, от, наприклад, от є домик, який коштує шістнадцять тисяч вісімсот сім. Ми, значить, беремо, е, вселяємо туди когось.
Wexa.
Давайте.
Ornadu.
Його туди вселимо. Нажимаємо «Играть». Нажимаємо. Ах, що ті штуки. Ні.
<laughs> Oh, Skimbo. Ooh. Auntie.
М, так. Блін. Тобі ще в дорогому будинку жити. От ми його, значить, сохраняємо і нажимаємо «Играть». І як всі знають, в нього лишається бюджет двадцять тисяч. Тобто за будинок він заплатив шістнадцять. В нього лишилося три тисячі сто дев'яносто три. Окей. Запам'ятайте, три тисячі сто дев'яносто три. Добре. Значить, е, вот, коли ми його поселили, світить е, сірий значок. Ми можемо нажати і, е, на будинок і нажати «Строїть». Е, Може, багато людей вже знали про той баг, але е, ми можемо набудувати там самих дорогих речей, і е, цьому хлопцеві буде все одно. В, в нього так і лишиться три тисячі сто дев'яносто три. Загрузило. І так, значить, от цей будинок коштує, ну, <laughs> ви вже поняли. І так, е, дивимося, значить, що ми зробимо зараз з ним. Ми зараз йдемо сюди, потім сюди, потім в кухню і понакупляємо йому таких штук за тринадцять тисяч. Хоп. Хоп. Блін, чому не можна копію за копією робити?
І так ми можемо накупити абсолютно все, що хочемо. Тобто, пам'ятаєте, коштував шістнадцять тисяч чимось. Зараз він коштує сто сорок шість тисяч. Е, е, виходимо е, в управління городом, сохраняємо, і воно грузить. Ось воно загрузило і нас перекинуло в управління городом. Е, ми заходимо і нажимаємо «Играть». Ось. І в нього лиш, і в нього є три тисячі сто дев'яносто три. От, кстати, мій будинок, там недобудована ракета. Е, не пам'ятаю, скільки їх. Чому в мене іменно такий дах, треба буде поправити. Ну, на, ладно, зараз не про це. Е, то есть, як ви пам'ятаєте, скільки в нас було, це дуже файно пам'ятати. А тепер, якщо ми візьмемо і ці всі печки попродаємо, нашого персонажа стане сто сім тисяч. То есть, кофе в кепці. Клас, персона в персоні. Правда, не перший раз таке чую, але щоб кепка в листочку. Ну, ладно, наразі не про це. Е, ну, ось. Е, і в нього є сто сім тисяч, і ви тут можете понакупляти все, що хочете. Навіть могли понакупляти тоді. Ну, я не хотів, тому що я і так зараз його звідси виселю. Тут хай стоїть. Все. Ну, е- серія вийшла дуже маленькою. Ну, ладно, до побачення. Ой, блін, чужу.